Рівного друг. Ну, їхали в Рівне, щоб купити мотоцикл. Купили мотоцикл, друг взяв мене як ш- е, кр- е, водія з кращим стажем. Е, Бус його, мотоцикл його. Я с- сидів за рулем. Значить, виїхали з Рівного в годині десь четвертій. Я за рулем. Значить, все йшло нормально. Е, Тут уже на цьому проміжку дороги дорога була вже мокра, бо падав дощ.
Та, щоб я все бачив. Та тут тако стать, там тут нічого немає.
Е, на дорозі, е, назустріч я бачу, що їде газон, молоковоз. І тут мені починає перебігати дорогу кіт. За нами ще їхав спринтер Мерседес. Ну, він потім вже свідком е, буде виступати. Е, Я, поч- е, значить, швидкість була не дуже, все в межах е, розумного, в межах правил. Значить, я думав, трошки приторможу, кіт перебігає, якраз так по ситуації е, оцінив. І я їду далі. Е, Поклав ногу на педаль тормо- тормозу, розвернуло, значить, в сторону Рівного мене назад.
Та мені зараз хвилин п'ятнадцять, я все намалюю.
Я вже майже був на обочині, і мене ще догнав, вдарив ззаді водій газон.
Зараз він на поставлю, то так, я ж
Потім, значить, е, газон перевернувся.
То вас е, розвернули, викинули на зустрічну смугу?
Так.
Далі.
Е, з- е, Водій, е, то есть, газон е, злетів в кювет, був перевернутий на даху. Значить, зразу вийшли з машини, набрали сто три. І зупинився цей спринтер Мерседес. Теж почав видзвонювати швидку міліцію, поміг мені. Е, значить, е, подивились, підбігли до водія, е, з- е, подивились, що він ще рухався. Е, почали скликати людей, щоб перевернути машину, бо він був зажатий, щоб поч- щоб його витягнути.
Угу.
Перевернули машину. Вже коли машину перевернули, е, подивились, що він вже не ру- не дихає, там якийсь чоловік е, сказав, що він вже мертвий, і ми вже його звідти не витягали. Ми б його і не витягнули, бо в нього були зажаті ноги, що то треба було потім вже з допомогою. Та й,
А як, рятувальники вирізали чи як?
е, я вже сидів, на, мене допитували, і тут я вже конкретно не бачив. Рятувальники, напевно, вирізали, чи він там зараз далі є, я навіть.